Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги "Чорнильне серце". Авторка Корнелія Функе. Головні герої – це чоловік на ім'я Мо та його дочка підліток Мегі. Виявляється, що у Мо є дивовижна здібність. Коли він читає книгу, із неї виходять герої. Але натомість до книги потрапляють люди із реального світу. Таким чином, багато років тому, коли його донька ще була зовсім маленькою, Мо помістив до книжкового світу свою кохану дружину, а зі сторінок книги, яка називалася "Чорнильне серце", зійшли лиходії. Головний – Каприкорн, Козеріг, прислужник Баста та мандруючий артист, той, хто поїдає вогонь, Вогнерукий. Після цього їм з донькою доводилось постійно переїздити з одного місця на інше. Дівчинка не розуміла, чому так відбувається. Насправді ж Мо хотів уберегти її та себе від Каприкорна, бо той бажав влади над його здібностями і хотів, аби Мо вичитував для нього із книжок усе, що йому заманеться. А найбільшою його метою було оживити і витягнути у цей світ тінь, яка може вбивати все і всіх. Одного разу Мегі помітила, що до їхнього будинку прийшов незнайомий чоловік. Виявилось, що це Вогнерукий, він хотів попередити її батька про те, що на його слід натрапив Козеріг. Вони змушені чимдуж втікати до маминої сестри на ймення Елінор. Вогнерукий їх не полишав і мандрував з ними. По приїзду до тітки Мегі звертає увагу на величезну кількість книг, які, як виявилось, тітка збирає для власної колекції. Батько просить родичку сховати книжку "Чорнильне серце". Слуги Каприкорна беруть у полон Мо. Їх із Мегі підставив Вогнерукий. Виявилось, що Каприкорн дав обіцянку, що допоможе йому повернутися у рідний світ за палітуркою. Вогнерукий, Мегі та Елінор шукають Мо. Вони потрапляють до лап Басти, той закриває їх у будівлі. Козеріг відбирає книжку у дівчинки, і лише тут вона дізнається правду про долю мами та про відсутність постійного дому. Каприкорн має на меті залишити у світі тільки один примірник книги, щоб він був лише для нього. За його задумом, тоді його не вийде запроторити до книги, але він зможе визволити тінь.
Мо з примусу вичитує із острова скарбів багато золота, а з «Тисяча й одна ніч» Фаріда, хлопця-підлітка. Вогнерукий розуміє, що був використаний і натомість нічого не отримає, тож, будучи людиною доброю, рятує з полону усіх. Мо, отримавши надію визволити кохану, вирушає із всіма, крім Елінор, яка їде додому на пошуки автора «Чорнильного серця». Для того, щоб взяти у нього ще один примірник цієї книги. Феноліо, із-під пера якого вийшла книга, говорить, що немає більше навіть рукописів. Пізніше письменника та Мегі бере в заручники Баста, сподіваючись, що Мо прийде рятувати доньку. Виявляється, що Мегі теж володіє даром вичитування. У неї виходить витягнути з книги фею Дінь-Дінь. Каприкорну стає відомо про те, що дівчинка теж може вичитати тінь, тож Мо тепер йому більше не потрібний. Мегі за наказом вичитує олов'яного солдатика. Каприкорн вирішує обрати день, коли Мегі матиме визволити тінь, аби та вбила Вогнерукого за зраду та служку Резу. Останню дістав з книги Даріус, який недосконало володів умінням чарівного читання. Реза через його помилку була німою. Мегі стає зрозуміло, що служниця – це і є її мати. Феноліо та Мо вигадують нову кінцівку для книжки, яку Мегі має зачитати. Фарід разом з Мо відволікають лиходіїв підпалом будинку, а Мегі читає з аркуша, але щось робить невірно і запроторює до книги її автора і таки визволяє тінь. Вона ж знищує Козерога та декого з його слуг. Тінь стає життям. Мегі обіймає маму, і тепер вся їхня сім'я має остаточну оселю – помешкання Елінор, у садочку якої залишаються жити чарівні істоти, визволені із книг читанням. Але на цьому історія не закінчується, адже дехто з лиходіїв блукає цим світом, а Феноліо, навпаки, мешкає у книзі. Мегі приймає рішення писати книгу. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.